Маніяк, який отримав прізвисько Дроворуб, тримав у страху всю Луїзіану на початку ХХ століття. Його злочини були дивними та нелогічними, а особистість досі залишається для всіх загадкою. Розповімо історію одного з найжорстокіших вбивць Сполучених Штатів Америки. Серія найжорстокіших вбивств, відсутність явного мотиву і потяг до джазової музики. Дроворуб по праву вважається одним із найнебезпечніших і найзагадковіших серійних вбивць у світі. Сьогодні ця моторошна сторінка історії Луїзіани залишається в минулому, проте навіть через десятиліття жителі штату запитують себе, ким насправді був цей жорстокий маніяк і як йому вдалося залишитися неспійманим. Історія маніяка Дроворуба бере свій початок 22 травня 1918 року. Саме того дня луїзіанський потрошитель, як називають його деякі представники ЗМІ, скоїв своє перше доведене вбивство. Жертвою дроворуба стала сімейна пара, яка мирно спала у своєму будинку. Близько третьої години ночі вбивця проник у спальню Джозефа і Кетрін Маджо і завдав подружжю численних ударів сокирою по голові. Поліцейські, які прибули на місце, виявили спотворені трупи. Це жорстоке вбивство сколихнуло всю Луїзіану. Новини про появу маніяка миттєво з'явилися в пресі, а жителі штату зачаїлись у страшному очікуванні на нові злочини. Незабаром злочинець знову дався взнаки. 6 червня того ж року аналогічний напад зазнав інший житель Нового Орлеану Луї Безумер та його кохана Харріет Лоу. Проживали неподалік будинку Маджо і також, як і попередні жертви, були іммігрантами з Європи. Цей зв'язок між загиблими навів поліцію штату на думку, що вбивця може бути представником мафії, яка контролювала цей район міста. А тому криваві розбирання та жорстокі злочини не були там рідкістю. Помилковий слід, який взяли детективи, призвів до справжнього хаосу, що запанував в Новому Орлеані. Люди в паніці звинувачували один одного в причетності до вбивств і запасалися зброєю. Поліція сотнями затримувала жителів штату, а справжній злочинець тим часом продовжував свою криваву кар'єру. Після попередніх вбивств він прискорився і вже до 27 жовтня 1919 року на його рахунку зазначилося 11 жертв, серед яких була вагітна жінка, яка практично посмертно народила здорову дитину в лікарні відразу після нападу, а також дворічна дівчинка.
Як знаряддя вбивства дроворуб вибирав сокиру. Саме цим фактором він завдячує своє прізвисько. Примітно, що вбивця практично завжди користувався сокирами, які він знаходив у будинках своїх жертв, а пізніше забирав їх із собою, позбавляючи найменшого шансу на розкриття справи. Крім того, дроворуб перевдягався одразу після скоєння вбивства. На одному з місць злочинів хтось із родичів жертв зауважив, що у шафі не вистачає кількох предметів одягу. Детективи прийшли до висновку, що маніяк запозичує речі у своїх жертв, щоб не привертати до себе зайвої уваги. Незважаючи на те, що в справі ставало дедалі більше нових фактів, а також з'являлися свідки, які виживали після нападу маніяка, детективи не могли навіть скласти приблизний портрет вбивці. За визнанням одного з поліцейських, жертви, що виживали, були немов загіпнотизованими і описували зовсім інших людей, а деякі з них зовсім помилково вказували на своїх знайомих. Зокрема, жінка на ім'я Розі Кормілія, яка зазнала нападу дроворуба в березні 1919 року, прийшовши до тями, заявила, що на неї напав її сусід Лорандо Джордано та його син Френк. Незважаючи на те, що чоловік Розі стверджував, що дружина помиляється, Лорандо і Френк були заарештовані і незабаром засуджені до страти. Проте згодом місіс Кормілія відкликала свої свідчення, повідомивши, що помилилася. Проте сам маніяк, мабуть, жадав слави і зізнання, і одного разу написав відвертий лист до однієї з газет Луїзіани.
Шановні смертні Нового Орлеана, вони не змогли мене впіймати, і їм ніколи не вдасться цього зробити, бо я невидимий, я не людина, я дух, демон, що прийшов з пекла, щоб забрати ваше життя. Я той, кого ви, дурні обивателі, називаєте дроворубом. Розслідування, яке провели поліцейські, лише потішило мене, але я не раджу їм його продовжувати, інакше вони спричинять мій гнів. Я можу бути набагато гіршою людиною, ніж ви про мене думаєте.
Йшлося в листі. Перша частина страшного посилання справила ефект бомби, що розірвався, проте те, що написав дроворуб у другій частині листа, шокувало жителів Луїзіани набагато більше.
Рівно о 12:15 наступного вівторка я збираюся проїхатися Новим Орлеаном. І я хочу бути милосердним, тому пропоную вам вибір. Я дуже люблю джаз, і я присягаюся усіма демонами світу, що я не зайду в ті будинки, з вікон яких звучатиме джазова музика. Ваш Дроворуб.
Страх, який огортав мешканців Нового Орлеану, змусив їх погодитися з умовами маніяка, і в ніч на 19 березня місто перетворилося на музичний фестиваль. Буквально з кожного вікна долинала мелодії джазу, які так хотів почути дроворуб, а найсміливіші навіть виходили на вулиці та грали джазові композиції на майданчиках міста. Варто сказати, що тієї ночі вбивця дотримався свого слова і не вчинив жодного злочину, насолоджуючись владою, яку він мав над простими людьми. Але потяг до джазу не єдина особливість маніяка. Детективів, які розслідували цю справу, вкрай вражала деяка нелогічність його злочинів. Усі жертви були різної статі, віку, статури. Вони жили в різних районах і належали до різних соціальних класів, що спростовувало початкову версію поліції про те, що до вбивств причетна місцева мафія. Дроворуб без роздумів убивав чоловіків, жінок, дітей, іноді залишаючи в будинку живих свідків, які могли б описати його. Вбивця також хаотично вибирав способи проникнення в будинок. Іноді він пролазив крізь невеликий отвір, який робив сам, а іноді просто зривав двері з петель, що могло залучити сусідів і зайвих свідків. Проте невдовзі жителі Луїзіани змогли зітхнути вільно. Низка жорстоких вбивств закінчилася так само раптово, як і почалася наприкінці 1919 року. Дроворуб ніби випарувався, не вчинивши жодного злочину, проте поліцейські не готові були здаватися та продовжили пошук злочинця. Одним із підозрюваних став Джозеф Момерф, чоловік, якого нібито було застрелено 1920 року, вдовою одного з постраждалих від рук маніяка. Ця теорія, висунута письменником Коліном Вілсоном, набула неймовірної популярності, але не отримала реальних підтверджень і незабаром була забута. Також серед підозрюваних був композитор Джон Джозеф Давілла, який відразу після публікації маніфесту Дроворуба випустив композицію в джазовому стилі під назвою «Джаз загадкового дроворуба». Щоправда, ця версія також виявилася неспроможною, незважаючи на те, що спочатку поліція всерйоз підозрювала музиканта. Ще деякий час детективи відчайдушно намагалися знайти хоча б одну зачіпку, яка б допомогла їм розкрити ці страшні злочини, але незабаром розслідування було офіційно завершено, так і не зрушивши з мертвої точки. Однак жителі Нового Орлеану і досі продовжують висувати теорії щодо особистості дроворуба, а також запитують, як цьому загадковому вбивці вдалося обвести цілий штат навколо пальця і залишитися неспійманим.
Пізніше, аналізуючи лист дроворуба, люди дійшли висновку, що слова маніяка, написані в його посланні, виявилися пророчими, і він дійсно був хитрішим і розумнішим за тих, хто за ним гнався, щоразу залишаючи за собою кривавий слід і безліч питань, на які так і не знайшлося відповіді. У популярній культурі образ маніяка також залишив свій слід. Його історія лягла в основу кількох книг та кінопроєктів, серед яких твір письменниці Джулі Сміт «Джаз дроворуба», книга Чака Паланіка «Примари», а також серіал «Американська історія жахів», в якому дроворуб є одним із персонажів третього сезону.